Щойно відбувся прямий ефір програми про план перемоги на каналі «сім кроків до перемоги». Кому цікаво, зайдіть за посиланням, подивитись повне відео. Юрій Коновальчук учасникам запропонував в кінці зробити короткі висновки. Я запишу тут мій післясмак, мої висновки. Ну, перш за все, це те, що ШОС – це був зліт стариків диктаторів-розбійників. Фактично, це шлюб по розрахунку, не по любві, і він тимчасовий. Склеїв цю, цей шлюб, зробив його можливим саме Трамп, політика Трампа, політика стратегічної невизначеності, яка кинула в лону диктаторів, стариків-розбійників, навіть Індія з непримирима з Пакистаном і інші країни доєдналися. І це результат політики, на жаль, Трампа. Звичайно, ШОС далеко, нас туди нікуди, ніхто не позове, та й не треба, але ми маємо робити власні висновки, і головне, що ми маємо зробити, що ми маємо робити домашнє завдання тут і зараз. На жаль, сьогоднішнє політично-військове керівництво не знає, що робити, не дослухається до волі українського народу. Ми, як ініціативною групою, виклали сім кроків до перемоги, виклали вимоги до влади, звернулися до українців. Якщо українці підтримують нашу ініціативу, якщо мільйони будуть вимагати те ж самого, скорочення державного апарату, реформи в армії, зміни політичних еліт, повернення до демократичних процедур. Україна не має власних демократичних процедур, а та імітація, яка була, теж заборонена. Тому ми маємо не згортати наші свободи, а їх повернути, оскільки саме з-за цього іде війна. Тому закликаю до свідомості українців робити спільну справу, вимагати від наших можновладців діяти в інтересах українського народу, а ми маємо скласти народний план перемоги і його втілити в життя.